Уважно подивіться на мапу і порівняйте територію України з територією Росії. Уявіть всі ті ресурси і людські, і природні, якими володіє цей монстр. На додаток приплюсуйте ще Китай з його технологіями, Північну Корею з їхніми добривами для українських полів, Іран, а також додайте Білорусь, звідкиля росіяни вдерлися в перші дні війни. Тепер скажіть, хто б міг повірити в те, що цей клаптик землі, яким в порівнянні зі всією цією територією зла є Україна, клаптик землі, причому дуже сильно отруєний руським духом, бо найбільша московська церква була саме тут, в Україні. Клаптик землі з сотнями тисяч колаборантів, ждунів, байдужих людей з совковим менталітетом, а також нечесних, корупціонерів, з жорстоким Т Ц К, з бюрократами при владі, з багатьма злочинцями при владі, зі всім тим, що є на світі погано, і це все тут в Україні. То скажіть, як цей клаптик землі міг досі витримати всю цю навалу? Майже чотири роки. Без Божої допомоги це було можливо? Де ви знайдете таку країну ще в світі? Як ви все це поясните? Це дійсно складно пояснити. І саме тому у мене немає однозначного пояснення, що насправді відбувається. Але ми все ще існуємо. І це теж факт. Ми ще досі живі. Та завдяки кому ми живі? А тепер послухайте. Навіть всього лише один цей факт, що Україна протрималася чотири роки, є величезною ганьбою для всіх тих московських окупантів і їхніх прихильників, які везли з собою парадну форму, щоб в неділю, якраз після тих сумнозвісних трьох днів, пройтися парадом по Києві. Це величезна ганьба, яка ніколи не змиється з історії болотної держави. Ніколи. І ви ж не заперечите цього факту. То на чиєму боці в такому разі Господь? Висновки можете зробити самі.